Вітаю! У нас в продажу з'явився оприскувач HORSCH Leeb 6 GS з наробітком 40 тисяч гектар. Машина 2017 года в топовій комплектації. Об'єм бочки в даному оприскувачі 6 тисяч літрів. Плюс у нас є бак для чистої води на 500 літрів. Станція для змішування у нас з нержавіючої сталі з додатковою ударною форсункою. В цьому оприскувачі у нас є пневматичні тормоза та підрулююча вісь. Робоча ширина оприскувача 30 метрів, розміщення форсунок на 25 см, що дає змогу опускати штангу до цільової поверхні на 25 см. Розміщення форсунок опційно йде 2-1. Є опція AvtoSelect, яка сама переключає форсунки в залежності від швидкості руху оприскувача. Пневматична стабілізація штанги BoomControl Pro, що дає нам змогу кожному крилу окремо копіювати рельєф поля. В комплектації з оприскувачем сенсорний монітор з кодами розблокування посекційного відключення, має 12 секцій, а також машина повністю обслужена офіційним сервісом HORSCH та готова до роботи. Даний оприскувач обладнаний електрокранами, а також опцією самостійної закачки робочої рідини. Якщо вас зацікавив даний оприскувач, телефонуйте на даний номер.